Софія, енергія. Яка енергія зараз тобі допоможе в будь-якій справі? Ну, любі друзі, дивіться, да, тут пані, чоловік спить, тут чоловік спить, пані над ним. І от в мене таке враження, що в неї між руками такий енергетичний шар. Її сила, вона точно щось хоче якось на нього повпливати. Тож, яка вам енергія допоможе? Будь ласка, любі друзі, розумійте, що вам прилетить, якщо ви будете мати і хотіти впливати на інших людей. Ви не маєте права когось до чогось принуждати, да? Люби, кохай мене або поважай мене і так далі. Так не буває, це неправильно. На землі немає більш бажаного щастя, чим щастя чудової та довгої любові. Але ж за того бажання багато помилок люди і роблять. Тож контролюйте себе.